Буданов раптово замінив Єрмака у його справах щодо мирного треку та уже вийшов із першими заявами, що буде далі. Прямо із США очільник ГУР подав ряд сигналів українцям та особисто Зеленському. Слова змусили втратити дар мови. Схоже, звільнення Єрмака було лише початком. Вже у найближчі дні станеться те, чого ми собі не могли раніше уявити. Вітаю, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. З'явилася інформація, що генерал Кирило Буданов зробив перші оголошення із США. За даними журналіста The Economist Олівера Керрола, він очолює українську переговорну делегацію. Судячи з усього, переговори перебувають у активній фазі, і Буданов зустрінеться, зокрема, з Віткофом. Певно, Буданов перебирає на себе функції Єрмака і вже отримав певні пропозиції від США щодо змін в Україні. Після заяви президента про перезавантаження офісу та створення оновленої переговорної групи обговорення навколо можливої ролі Буданова активізувалися. Президент повідомив, що делегацію представлятимуть начальник Генштабу, представники МЗС, секретар РНБО та розвідка. У цьому контексті спостерігачі вказували, що участь ГУР у складі делегації посилює вагу розвідувальної компоненти, а Буданов як керівник ГУР автоматично стає одним із ключових фігур у цьому процесі. Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов характеризується як керівник, який майже не викликає суперечок у суспільстві. Голова фонду «Повернись живим» Тарас Чмут зазначає, що Буданов є офіцером і лідером, якого оцінюють не за заявами, а за результатом. Після інформації про відставку Андрія Єрмака з посади керівника Офісу президента з'явилося припущення щодо можливих кандидатур на цю посаду. Одним із таких кандидатів називають Кирила Буданова. Народний депутат Ярослав Железняк зазначив, що серед можливих претендентів є Буданов та інші чиновники. Він аргументував, що перевагою Буданова є репутація та позитивний рейтинг, але серед мінусів він назвав ефективність роботи Буданова саме на нинішній посаді та те, що ГУР є державою в державі і його переміщення потребувало б складних структурних рішень. У політичному контексті Буданов фігурує як можливий кандидат на посади, які потребують високого рівня довіри та відповідальності. Коментатори вказують, що цей інтерес пояснюється позитивною репутацією та результативністю ГУР. Аналітики наголошують, що потенційне залучення Буданова до роботи на вищих рівнях виконавчої влади можливе саме через відсутність значних суспільних суперечок навколо його ролі. Він розглядається як керівник, здатний забезпечити стабільність у межах функцій, пов'язаних із безпекою та стратегічними рішеннями. Низка експертів наголошує, що результати діяльності ГУР під керівництвом Буданова стали підґрунтям для оцінки його потенціалу у більш широкому державному контексті.
Ну, швидше всього, можуть говорити про дітей і полонених. Оце, що може дійсно говорити в більшості ГУР в Сполучених Штатів Америки, якщо їх будуть про це взагалі питати. Але кому доповідати має Україна якісь військові таємниці, Віткофу і Кушнеру, я би нічого би їм не доповідав би і не говорив, а виключно вимагав би, що США, Віткоф і Кушнер мають на переговори з Путіном заявити про негайне повернення, там, наприклад, за нашими підрахунками ГУР є 21 689 дітей. Це для прикладу я називаю таку цифру, з потолка, зі стелі її висмоктую. От в чому компетенція може бути ГУР. І що у нас є там 3829 полонених, як щонайменше, і плюс там 593 засуджених цивільних осіб взагалі за різні обвинувачення, злочини, там шпіонажі, в тероризмі, там в диверсіях, що підпалювало там, скажімо, залізничні шафи розподільчі і будь-що інше. От це повинен ГУР доповісти. От є список передати, щоб Віткоф і Кушнер, які будуть зустрічатися з Путіном, могли пред'явити персональний перелік осіб, які є, щоб Путін не казав, що це брехня, це не відповідає дійсності, а ГУР може дати список по прізвищах, по іменах і так далі. І хто де, можливо, перебуває, в якій тюрмі, в якій зоні, чи ще десь, в якому регіоні проживає та чи інша дитина. От я думаю, в цьому, ну і можливо, ГУР буде казати, що нам потрібна ще якась розвідувальна інформація, нам потрібно в тому плані, в тому. Але взагалі, звісно, Умєров буде вести основні політичні домовленості. Я думаю, деталі – це друге рядне питання. Перше значення має першочергові питання – це політичні, на яких умовах Україна готова піти на припинення війни з Росією, який мирний договір Україна повинна підписати.
Буданова характеризують як одного з тих керівників, яких поєднує професійний досвід, суспільну підтримку та фактичні здобутки. Ці фактори впливають на те, як його кандидатура сприймається у політичних процесах, що стосується безпеки та переговорних форматів. З'явилися коментарі про участь Буданова у формуванні української делегації на переговорах. Експерти пояснювали, що його призначення вказувало би на високу довіру до розвідки та її ролі в оцінці безпекових ризиків. Політичні спостерігачі припустили, що його залучення до переговорного процесу розглядається через здатність працювати у складних умовах та ухвалювати рішення на основі оперативної інформації. За даними ОСІН проекту Deep State, серед кандидатів на посаду керівника Офісу президента називали також військових і чиновників, які мають досвід роботи в переговорах. Серед них заступник керівника Офісу президента Павло Паліса, який, за коментарями джерел, проявив себе продуктивно і мав досвід взаємодії з американською стороною. У списку таких кандидатів згадувався і Буданов як варіант, який міг би забезпечити військову компетентність у межах роботи офісу. Колишній посол України в ЄС Андрій Веселовський у коментарі припустив, що керівником переговорної групи може стати саме Буданов. Він зазначив, що окрім Буданова також розглядаються інші посадовці, але назвав його одним із можливих варіантів.
Веселовський сказав, що керівник делегації повинен мати здатність консолідувати членів переговорної групи та формувати спільну позицію. Також було оприлюднено коментарі, що військова присутність у керівництві Офісу президента є логічною через умови воєнного часу. У цьому контексті згадували, що військові, зокрема Буданов, мають досвід, необхідний для ухвалення рішень у кризових умовах. Аналітики підкреслювали, що його кандидатура розглядається саме через стабільність, яку він демонструє як керівник структури, що відповідає за стратегічну безпеку. Окремі коментатори вказували, що відсутність конфліктів навколо постаті Буданова робить його потенційним кандидатом для різних напрямків державного управління. Вони пояснювали, що рівень його підтримки серед військових, волонтерських структур та суспільства сприяє формуванню позитивного іміджу. Так само зазначалося, що він є керівником, чия діяльність має значний вплив на обороноздатність України. Тарас Чмут, керівник фонду «Повернись живим», підкреслює, що Буданов перетворив маловідоме головне управління розвідки на одну з найсильніших спецслужб світу. За словами Чмута, ГУР під керівництвом Буданова здійснює операції в різних регіонах світу та завдає ударів по противнику там, де той не очікує, що робить Україну учасником глобального геополітичного протистояння. Він наголошує, що саме ГУР та його керівник раніше публічно попереджали, що Росія готує широкомасштабний наступ узимку 22-го року. Чмут повідомляє, що особисто знайомий з Будановим із весни 22-го року, а стратегічними партнерами вони стали з перших днів повномасштабної війни. Він пояснює, що спільно було реалізовано десятки проєктів та операцій від придбання «Байрактар» до ударів у глибокому тилу та морських операцій. Частина з цих операцій ще не може бути оприлюднена. Чмут характеризує Буданова як одного з небагатьох керівників, яких майже не викликає суперечок серед українців, і вказує, що його діяльність оцінюється за фактичними результатами на полі бою та в тилу. Волонтер підкреслює, що Буданов назавжди вписав своє ім'я в новітню історію України. У списку УП-100 він фігурує як один із 100 українських лідерів, які формують сучасну державність. Додатково Чмут наголошує, що діяльність Буданова стала одним із чинників, через які українська розвідка стала впливовим суб'єктом стратегічних процесів. Він акцентує, що керівник ГУР – це посадовець, чию роль визначають не політичні заяви, а фактичне виконання завдань у межах оборонних і розвідувальних операцій. Політичні коментатори також відзначають відсутність конфліктів навколо Буданова. За оцінками джерел, він є одним із тих керівників, хто сприймається суспільством без значних суперечок і має позитивний рівень довіри. У політичних оцінках зазначається, що його репутація базується на результативності розвідувальних операцій, а також на структурних змінах у роботі головного управління розвідки, які підвищили ефективність цього органу. Аналітики вказують, що ГУР під керівництвом Буданова активно бере участь в операціях, які впливають на загальну безпекову ситуацію, підкреслюючи, що за час роботи структура демонструє високий рівень автономності та здатності виконувати завдання у складних умовах. Публічні згадки про операції в глибокому тилу та на морі формують уявлення про підхід, який застосовує Буданов у керівництві розвідкою. У коментарях експертів і волонтерських структур зазначено, що Кирило Буданов демонструє поєднання військового мислення та управлінського підходу.
Його оцінюють як керівника, який ухвалює рішення швидко та відповідно до оперативної обстановки. За інформацією, яку публікують волонтери, він підтримував постійний контакт з оборонними ініціативами, координуючи реалізацію проєктів, які мали стратегічне значення для України. Також акцентується на тому, що в суспільстві Буданов не асоціюється з політичними конфліктами, а його діяльність приймається здебільшого в межах військової та розвідувальної сфери. Цей фактор часто згадується як одна з причин, чому його ім'я опиняється серед потенційно можливих кандидатів на відповідальні державні посади. Коментарі різних спікерів підкреслюють, що в умовах воєнного часу роль керівників силових і розвідувальних органів набуває особливого значення, що пояснює високий рівень уваги до постаті Буданова. Саме він у попередні періоди неодноразово робив заяви щодо військових ризиків і підготовки противника до ескалації. Він описував стан загроз та вказував на специфіку дій, які здійснює розвідка. За оцінками коментаторів, його публічні заяви відзначаються стриманістю та опорою на розвідувальні дані. Усі згадки про нього в експертних середовищах містять акцент на інституційних змінах, які були реалізовані під час його керівництва. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!